Давайте спробуємо розібратися, власне, у інших заявах Путіна на прес-конференції у Китаї, і після цього трошки проаналізуємо те, що загалом відбулося протягом цього чотириденного саміту в Китаї, і ем, як сприймати цей, власне, такий публічний альянс на весь світ, який презентував свої, свою потужність і презентував фактично свої плани і непохитність свого єднання і своє бачення нового, нового геостратегічного порядку в світі, по суті. Нагадаємо, що Путін наполягає на тому, що вся Донецька область має відійти Росії. Послухаємо, що на це відповів президент України Володимир Зеленський, а потім поговоримо трохи про ШОС і те, що відбулося в Китаї. Тож слухаємо пряму мову президента України.
Якщо завтра ми якимось чином покинемо Донбас, чого не станеться, ми відкриємо для Путіна незахищений простір поблизу міста з півтора мільйона жителів – Харкова. Він також захопив би промисловий центр Дніпро. Це відкрило б йому нові можливості.
Ну от давайте спробуємо розібратися, чи є взагалі будь-який простір для цих компромісів із Путіним, з тими картами, які е, лежать зараз на столі, що це значило б для України? Чи є тут взагалі будь-який простір, про що домовлятися?
Ну, по-перше, я маю відразу сказати, про ніяку Донецьку область Росія говорити тут тільки не буде. Росія буде вимагати, щоб ми вийшли з території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, тому що вони згадані в Укра... в Конституції Росії. І це початок перемовного процесу. І, до речі, абсолютно чітко ясно, що Росія буде вимагати, щоб ми вийшли з цих областей і провели референдум. І, до речі, абсолютно ясно, що Росія буде розраховувати, що цей референдум закінчиться негативним результатом. А чому? А тому, що в момент, коли референдум закінчиться негативним результатом, а разом із цим наших військ на території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей не буде, Росія абсолютно спокійно перейде у наступ і захопить Херсон, Харківську, Дніпропетровську і Миколаївську області, в яких вже не буде ніяких укріплень, тому що російські війська будуть знаходитися на вигідних позиціях, на які вони не змогли вийти під час бліцкрігу лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. Це абсолютно продуманий план. І, до речі, хочу вам нагадати, що ми бачили мапу на столі начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. І там до Росії зараховані і всі ці області. І Миколаївська, і Одеська, і Харківська, і Дніпропетровська. Вони всі заштриховані, там мовити, в російський колір. Ось те, що ви маєте знати, ось це і є частина цього плану. На першому етапі ці області точно окупувати, відрізати Україну від моря, знищити українську промисловість, тобто повністю взяти під контроль всі промислові центри, а ту частину території, яка залишиться під контролем Києва, якщо залишиться. Ну, росіяни можуть вважати, що так багато територій вони просто не зможуть окупувати. Перетворити на маріонеткову державу. Ви ж розумієте, що таке Україна без Одеси, Харкова і Дніпра. Це абсолютно інша з економічної точки зору держава. І така держава просто повторить долю Грузії. Може, не відразу, але з певним таким, я б сказав, часовим відкладенням. Тому що у нього на неї не буде особливо економічного виходу. Перемовини про вступ в Європейський Союз такої держави будуть йти десятиріччями, тому що ніхто не буде розуміти, як її приймати з незрозумілими кордонами. А російський вплив в такій державі буде збільшуватися з кожним роком. Тому що люди в цій державі будуть жити бідно, будуть розуміти, що у них немає реальної європейської перспективи, і будуть розуміти, що їм потрібно просто змиритися і зрозуміти, що Росія сильніша, а Росія, я вас переконую, буде набагато сильнішою після такої війни, та ще й з Одесою, Харковом і Дніпром. І що тільки економічне співробітництво з Росією дасть їм можливість якось оговтатися від тих злиднів. Я маю на увазі тих людей, які взагалі залишаться на українській території. Повірте мені, що їх буде набагато менше, ніж зараз. От вам і вся історія майбутнього. Якщо ми підемо за путінським планом, я маю на увазі.
Мене тішить тут тільки одне, те, що українська влада не презентує жодної готовності до перемовин на умовах Кремля і е, фактично е, е, декларує ту саму е, основну думку, про яку ми говоримо протягом усіх частин нашої програми, що єдиний шлях України – це готовність до відсічі, це озброєння і, власне, е, готовність до того, щоб будь-якому е, такому акту агресії бути готовими, е, власне, відповідати військовим шляхом і е, просто витискати ворога з наших територій, не віддаючи йому ані сантиметра української землі. Давайте спробуємо підсумувати те, що відбулося в Китаї протягом чотириденного саміту з тридцять першого серпня по третє вересня. Власне, цей саміт відбувався. І послухаємо головні тези, які прозвучали, і, власне, що відбувалося на цьому саміті і на заходах з нагоди завершення Другої світової війни та перемоги над Японією у Китаї і на цій церемонії, яку відвідав і російський диктатор, і інші друзі Росії та Китаю. Прошу сюжет наших журналістів.
На початку вересня Сі Цзіньпін зібрав у китайському Тяньцзіні лідерів двадцяти шести країн, членів Шанхайської організації співробітництва. Серед них президент Росії Путін, прем'єр-міністр Індії Моді, президент Туреччини Ердоган, північно-корейський лідер Кім Чен Ин.
ШОС та військовий парад у Пекіні – два ключові акценти, що свідчать про амбіції К Н Р у глобальній політиці. Китай намагався продемонструвати, чого хоче і що для цього робитиме. Серед ініціатив, яку проголосив Сі Цзіньпін, так звана ініціатива з глобального управління. Лідер Китаю запропонував зробити її справедливою і рівноправною, проте формулювання цієї ініціативи залишилось абстрактним, без конкретних практичних кроків. Ще дві глобальні інституції, які Китай хотів би переробити, це Міжнародний банк реконструкції і розвитку та Міжнародний валютний фонд. Збільшити представництво та підвищити роль країн, що розвиваються, в органах управління цих міжнародних фінансових інститутів. Та оскільки це не під силу, на саміті запропонували альтернативу – створити Банк розвитку ШОС, як заявили на саміті, для посилення безпеки та економічного співробітництва країн-членів. Адже давня мета цього блоку – створити альтернативну платіжну систему незалежно від американського долара. Політологи звертають увагу, що багато заяв на саміті є швидше декларативними.
Передает президенту Трампу позицию российской.
Попри гучну риторику, навіть не простежується створення воєнно-політичного союзу на кшталт Китай-Росія-Іран чи Китай-Росія-Індія. Індія і Китай не є військовими союзниками, а відносини між Китаєм і Росією залишаються переважно економічними. Москва та Пекін підписали двадцять два документи. Серед них меморандуми та угоди в галузі енергетики, охорони здоров'я, аерокосмічної промисловості, науки і освіти. Та найважливіший для Москви документ – це меморандум про будівництво нового газопроводу до Китаю «Сила Сибіру-два». За підсумками саміту Рада глав держав ШОС схвалила декларацію, в якій закріпили принципи невтручання у внутрішні справи, незастосування сили та односторонніх санкцій, проте жодної згадки про війну в Україні. Фіналом демонстрації світовій єдності диктаторів став масштабний військовий парад в Пекіні до вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни. На ньому вперше публічно продемонстрували надвеликі безпілотні підводні апарати. Похизувалась китайська армія і повним комплексом далекобійних стратегічних систем, які формують ядерну тріаду. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Ну от, Віталію, ми минулого тижня говорили з вами про те, що зустріч Трампа і Путіна на Алясці не увійде в підручники з історії світової, так само, напевно, як і е, кожна з нових зустрічей коаліції охочих. А от як все ж таки щодо саміту ШОС і параду в Пекіні? Чи є ця зустріч певним моментом декларування такої нової глобальної реальності, в якій ми всі опинилися?
Ви знаєте, я думаю, що це пов'язано виключно із слабкістю Америки і з тим, що нинішня адміністрація не усвідомлює собі того, що відбувається з світовою політикою. Тому що насправді нічого особливо нового ми не побачили, ніяких інституційних рішень ми не побачили.
Всі внутрішні розбіжності між цими країнами залишаються. І єдиною серйозною відмінністю є те, що Путін приїхав туди після Анкоріджу. Я вас переконую, що якщо б не було б зустрічі з Трампом, все виглядало б інакше. Всі ці перемоги подаровані Трампом. От згадайте десятирічної давності зустріч е, країн групи двадцяти у Брізбені в Австралії, яку Путін залишив достроково. Там були практично всі ті ж лідери. Всі китайські, індійські. Президентом Сполучених Штатів тоді, щоправда, був не Трамп, а Барак Обама. І Барак Обама фактично після анексії Криму, це ще було до Великої війни, відмовився від будь-якого яких розмов із Путіним, як і інші західні лідери. І що цікаво, що тоді лідери глобального півдня, які були шоковані анексією Криму і не дуже розуміли, як їм позиціонуватися, і які будуть для Росії наслідки після анексії Криму з точки зору міжнародного права і її стосунки з Сполученими Штатами і західними країнами, теж намагалися дистанціюватися від російського президента. Ну, тобто, фактично, не можна сказати, що вони з ним не спілкувалися, але дуже коротко, без всяких там слів особливої підтримки. І Путін в результаті відчув, що він не є бажаним гостем на цій зустрічі двадцяти, і поїхав собі. А тепер, як ви бачите, якщо президент Російської Федерації зустрічається з президентом Сполучених Штатів, в той час, якщо у голови Китайської Народної Республіки проблеми у стосунках з Трампом, а проти Індії Трамп запроваджує п'ятдесятивідсоткові тарифи, то чому їм потрібно, скажіть, будь ласка, уникати Путіна? В дві тисячі двадцять четвертому році і Сі Цзіньпін, і Нарендра Моді були в Казані на саміті Шанхайської організації співробітництва у Путіна. А чому ви тоді не говорили, що це якийсь неймовірний союз, що це єднання Індії, Китаю і Російської Федерації? По-перше, тому що Моді не їздив до Пекіну, а не їздив він до Пекіну саме тому, що у нього було стратегічне партнерство із Америкою. А по-друге, тому що Путіна не приймав Байден. І ми розуміли, що Путін не може виглядати для Сі Цзіньпіна і Моді як модератор їхніх стосунків зі Сполученими Штатами, що це вони можуть зустрічатися з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом, а він не може. А тепер Трамп все це перегорнув, поставив з ніг на голову. І фактично Путін приїхав до Китаю Як людина, яка може передати якісь слова від Нарендри Моді і Сі Цзіньпіна Трампу. Уявляєте собі взагалі, який жах? І ось тому ми за цим всім так і стежимо. Це не історія про Сі Цзіньпіна, не історія про Путіна і навіть не історія про Нарендру Моді. Це історія про Сполучені Штати Америки і про Трампа. І тому все це так загрозливо виглядає. І тому ми робимо такі великі очі, коли бачимо разом Сі Цзіньпіна, Путіна і Нарендру Моді, ніби ми їх не бачили разом в Казані в дві тисячі двадцять четвертому році, чи в Самарканді в дві тисячі двадцять другому році. Вони ж теж там були разом. Всі були фотографії на трьох. Всі були слова про сердечну дружбу. Нарендра Моді їздив з офіційним візитом до Москви. Ми маємо це пам'ятати, тому що саме того дня обстріляли Охматдит.
Але, можливо, не на тлі такого масштабного військового параду, що виглядає іще загрозливіше, коли вони демонструють нові вигляди, види озброєнь, так, Китай, яких ми не бачили раніше, підводні дрони, різні химерні ракети.
І називав Путіна своїм великим приятелем.
І ми розуміємо, що це такий сигнал світові. Ми готові, ми – це новий глобальний світовий порядок, а ваша думка більше не має вирішального значення. І питання, чи можна це якось відкрутити назад?
Слухайте, я думаю, що військовий парад у комуністичній країні – це завжди красива декорація. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо б там Сі Цзіньпін не виводив на парад, за своїм військовим потенціалом Китайська Народна Республіка значно поступається Сполученим Штатам Америки. Зрештою-решт, вона не ядерна надпотуга. Ну, це реальність. З точки зору ядерного арсеналу, що б там Китай не розповідав, як би він не демонстрував ядерну триаду, Сполучені Штати і Російська Федерація залишаються такими двома надпотугами. А Китай не є ядерною надпотугою. Ну, до речі, тому Китаю так важливо стратегічне партнерство з Російською Федерацією, тому що, як не дивно, в Китаї досі сприймають Росію як ядерну парасольку для самого Китаю. Тому все це дуже красиво виглядає, всі ці е, види озброєнь, які йдуть е, по площі. Але можна запитати, а скільки років не воювала взагалі китайська армія? Років двадцять п'ять тридцять. З часу війни з В'єтнамом, яка теж була не такою вже ідеальною для Китайської Народної Республіки. І тут виникає завжди питання, а що відбувається з армією, яка багато років не воює? Ну ми ж теж знаємо відповідь на це питання. У дві тисячі двадцять другому році російська армія, яку називали другою армією світу, почала нарешті велику війну проти сусідньої держави, яку вона вважала слабкою і нездатною на відповідь. І вже три з половиною роки воює. І за ці три з половиною роки, принаймні починаючи з дві тисячі двадцять третього року, завоювала тільки один відсоток території цієї держави. І просувається вперед з такими жертвами, І людськими, і технічними, які взагалі ставлять під сумнів її військові розвитки.
Ну, це перший факт.
Так що це все парад, це добре дуже, але реальна армія перевіряється на війні, Марія.
І диктатори, як би вони цього не хотіли, не живуть до ста п'ятдесяти років. Так само і їхні імперії зла.
Це поки що.
Ну, мені здається, що все ж таки е, світ е, влаштований за певними е, якби біологічними правилами, і неможливо їх змінити тільки за бажанням Путіна і Сі, які хотіли б жити вічно, але все ж таки хоті... вважають, що вони схопили Бога за бороду з е, штучною інтелігенцією, е, можливостями трансплантології, але наразі іще поки що таких фактів вічного життя не було, а тим більше, що ми в історії неодноразово вже бачили факти падіння імперій зла у двадцятому столітті, зокрема, які, власне, тому падають, що засновані на нещасті і е, насильстві. А люди хочуть все ж таки жити щасливо і е, довго.